Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Миколи. На вулиці в нас погода припаршива і щось зняти біля вуликів, біля сімей нема можливості. Сьогодні вирішили зняти відео по медові. Тобто по тому, які ми маємо меди, як ми продаємо в роздріб чи оптом, що ми робимо своїм медом і як ми його реалізуємо. Мед в нас не є основним заробітком, так як в нас пасіка матковідного напрямку. І основний заробіток на пасіці – це від продажі бджолиних маток і бджолопакетів. Мед в нас іде, можна сказати, другорядним. Тому ми його кожного року не спішимо продавати, зразу здати оптом, а весь час продаємо потихеньку в роздріб. І на протязі року весь мед, який ми отримуємо від пасіки, в нас практично продається. Залишається невелика кількість меду. Що ми маємо по медові? Я порівняю ціни. Чому в роздріб продавати вигідніше мед? Хоча б це займає часу. Ну, не всі можуть це робити, того що пасіки медового напрямку, великі пасіки, бджолярам треба гроші, і вони хочуть чи не хочуть, мусять здавати мед оптом по тій ціні, яку їм пропонують. Ми ж, як я говорив, у нас основний заробіток не мед є, а бджоли і бджолині матки. Продає мед впродовж сезону. Яка різниця в ціні? В порівнянні оптова ціна на сьогодні меду 45 гривень, роздрібна ціна в нас по 110 гривень за кілограм. Що ми маємо з медів на продажу? Маємо класичні меди, так звані. Маємо весняний мед, у нас асортименту дуже великого нема, так як пасіка в нас не кочова, а стаціонарна. І мед, гречка, різнотрав'я з гречкою і соняшником. Це з класичних медів. Також ми маємо крем-меди і деяку медову продукцію. Розповім по ціні на звичайні класичні меди. Мед весняний, також і гречка з соняшником у нас по одній ціні. Літра в нас 165 гривень.
Пів літри 85 гривень. Ціни я говорю з врахуванням тари. Також така сама ціна на ці меди. Менша фасовочка 200 мл 45 гривень, така баночка. 370 мл, підглядаю трошки, 85 гривень. Тут ціна трошки можна в порівнянні з пластиковою тарою підвищена, але тут на ціну впливає сама скляна банка по вартості. Так, далі. І в цьому році ми почали виготовляти крем-меди. І маємо їх в продажі. Маємо крем-мед з чорницею, крем-мед з шоколадом і горішками і простий крем-мед без нічого, без наповнювачів. По ціні 250 мл крем-меду без наповнювача простого 80 гривень. Крем-мед з чорницею 200 грам 65 гривень. Шоколад з горішками 70 гривень. Пів літра шоколад з горішками 135 гривень. Чорниця, відповідно, ну зараз нема в нас наявності півлітрової, 125 гривень пів літра. По продукції, медопродукції ми маємо настоянку прополіса 10%, 100 мл 80 гривень, мазь на основі забрусного воску, рослинної олії і курячого жовтка. Дуже добра мазь, 200 мл, у нас коштує 80 гривень. І також ми виготовляємо невелику кількість так званих стрітинських свічок. Така свічка, вона є досить велика, не маленька, довго горить, 120 гривень. Отак коротенько розказав по цінах. Тепер, як ми продаємо? Частину нашої медової продукції, можна так сказати, ми продаємо вдома в себе на пасіці. Частину з її розвозимо по магазинах, здаємо з невеличкою знижкою в магазини. І також висилаємо новою поштою і Укрпоштою. Що можу сказати по ціні доставки? Скажу по новій пошті поки. Так як більшість продукції ми відправляємо новою поштою, всіх інтересує, скільки буде коштувати пересилка. В такому комплекті, наприклад, 3 півлітрових відерця меду, тут різні, пересилка новою поштою коштує 70 гривень. Якщо до їх додати ще літрове відерце, отака комплектація буде коштувати пересилка 100 гривень. Меди в нас є, ціна на мед є трішки знижена, тому що в нашому регіоні продають мед літра 200 гривень старою. Ми вирішили трішки знизити ціну. Це моя думка. Така, вигідніше продати людям чуть-чуть дешевше, це моя думка, ніж здати оптом той мед і щоб він лежав. Лучше хай він буде швидше в продажі і принесе якийсь дохід, ніж він буде лежати і не продаватися. Отак коротенько по наших медах і по наших продажах. В кого які виникнуть запитання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Ще що цікавить мене, може хтось з підписників замовляв десь етикетки з дизайном на медову продукцію. Чи може хто може виготовити, був би радий для співпраці. Нам треба на крем-меди етикетки і на звичайні меди також треба етикетки. Ми використовували свого часу отакі етикеточки, це від Uli In, але тут дуже мало інформації і хотілося, щоб етикетка була більш розширена на мед. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!